Бюст залізному Феліксу Дзержинському не один десяток років знаходився на площі біля правління колишнього колгоспу, який носив його ім'я. На минулому тижні його мідне погруддя вагою у півтони невідомі знесли з постаменту.
В воскресенье утром, 6:30 утра, я пришел на работу поменять охранника, отпустить его позавтра. Він мені доложив, що в 5 часов утра він почув стук, щось упало. Ну, у нас тут часто машини б'ються. Ну, він говорить, я не вийшов. В 5 часов утра він вийшов і обнаружив. Ну, каже, не хотів будити, дзвонить вам. Я в 6:30 приїхав, подивилися, значить, і побачив, що лежить бюст Дзержинського, який збили з те саме. Я подзвонив в селищну раду, ну, от доложив. І в 9 часов утра приїхав директор, і я доложив, і ми взяли і вивезли його на склад.
Щоб уберегти колгоспну реліквію, було вирішено відправити погруддя Дзержинського на механічний двір сільськогосподарського підприємства «Україна». Тут, у тракторному причепі, знайшов тимчасовий притулок залізний Фелікс Едмундович Дзержинський. Ті, хто зніс його з постаменту, навряд чи знають, хто ця людина, який слід вона залишила в історії. По-різному можна ставитися до лідерів більшовицького режиму. На жаль, за останні роки ми навчились тільки руйнувати те, що з ним пов'язано, не зводячи при цьому абсолютно нічого. А Овідіополь цьому яскравий приклад. Тут так і не з'явився монумент полеглим патріотам України, як це обіцяли деякі представники районної влади, зносячи пам'ятник Леніну. До речі, відповідальність за знесення погруддя Дзержинському взяла на себе партія «Свобода».